На місці турніків біля гімназії у селі Розсошенці хочуть облаштувати новий спортивний майданчик. Для цього школяр Євгеній Кулько з товаришами подав проєкт на обласний конкурс «Шкільний громадський бюджет».
Я випускник уже 11 класу. У нас наймолодші, тобто з п'ятих, з четвертих, навіть з третіх класів є, хто займається стріт-воркаутом. По-перше, це для них.
Ці турніки вже не в дуже гарному стані та не дуже безпечні для використовування. Тобто діти можуть травмуватися і батьки можуть хвилюватися за них, коли вони тут займаються. Завучі та директор розробили проєкт разом з нами, щоб подати заявку. Повністю все по списку, на що нам іде бюджет та навіщо воно треба.
За проєктом вартість нового майданчика 200 тисяч гривень, говорить директор гімназії.
Коли ми побачили, які зараз роблять сучасні штучні покриття для дітей, які є безпечними, звичайно, в першу чергу, і ми вирішили це зробити. І коли побачили, що можна взяти участь у шкільному громадському бюджеті, з дітьми старших класів вирішили написати цей проект. Часу він у нас зайняв близько тижня.
Цей проєкт один зі 125, які протягом місяця подали на конкурс «Шкільний громадський бюджет». 20 жовтня – останній день прийому ідей, каже Олеся Дроботенко.
Автори проєктів – це у нас за положенням школярі, учні загальноосвітніх навчальних середніх закладів Полтавської області від 14 до 18 років. Проєкти найчастіше стосуються яких зон відпочинку, чи це всередині школи, в окремих класах, там створення ресурсних кімнат, також це майданчики, спортивні майданчики різноманітні. Далі це озеленення, це створення зелених класів, створення зелених зон і, звичайно, облаштування кабінетів матеріальною базою.
Почали приймати ідеї на конкурс від 20 вересня, а голосувати за проєкти усі охочі зможуть від 30 жовтня до 14 листопада на спеціальній онлайн-платформі. Переможців оголосять до 30 листопада. Втілити ініціативи, що наберуть найбільше голосів, мають упродовж наступного року, каже Олеся Дроботенко. Реалізувати проєкти переможці мають на умовах співфінансування. Половину від суми дають із обласного бюджету – це до 100 тисяч гривень. Ще стільки ж або більше із бюджету громад. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтавщина.